Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Швець і тема нашого уроку – внутрішня енергія, способи зміни внутрішньої енергії, види теплообміну. З попередніх уроків ми вже знаємо, що кожна частинка речовини перебуває в стані безперервного хаотичного руху, тобто має кінетичну енергію. Також кожна частинка має потенціальну енергію, оскільки частинки взаємодіють одна з одною, притягуються та відштовхуються. Тобто кожна молекула має як кінетичну, так і потенціальну енергію. Суму кінетичної енергії теплового руху частинок, із яких складається тіло, і потенціальної енергії їхньої взаємодії називають внутрішньою енергією. Отже, внутрішня енергія – це енергія руху та взаємодії всіх частинок, з яких складається тіло. Внутрішня енергія тіла може змінюватися зі зміною його температури. При зростанні температури швидкість теплового руху частинок, а отже їх кінетична енергія збільшується, а при зниженні температури зменшується. Внутрішня енергія тіла також може змінюватися зі зміною агрегатного стану речовини. На попередніх уроках ми вже згадували, що в процесі зміни агрегатного стану речовини змінюється взаємне розташування її частинок. Тобто змінюється не тільки їхня потенціальна енергія, а також і кінетична енергія. Зі зміною агрегатного стану речовини завжди виділяється або поглинається деяка кількість теплоти. Подумаймо, як можна змінити температуру тіла, тобто його внутрішню енергію. Візьмімо мідний провід і почнемо його згинати. Можемо помітити, що після тривалого згинання місце згину нагрілося. Якщо інтенсивно потерти долоні одна об одну, вони розігріваються, а отже їхня внутрішня енергія збільшується. Також часто ви могли помітити, що під час інтенсивного накачування м'яча чи велосипедної шини корпус насоса може нагріватися. У всіх випадках внутрішня енергія збільшується внаслідок виконання роботи над тілом. Отже, внутрішню енергію тіла можна змінити за рахунок виконання роботи над тілом. Напевно, ви могли спостерігати, що ложка нагріється, якщо її занурити в гарячий чай. Після того, як ми її дістанемо з чашки з чаєм і покладемо на стіл, то ложка почне охолоджуватися. У кожному з цих прикладів змінюється температура ложки, а це означає, що змінюється її внутрішня енергія. Водночас над ложкою не виконується робота.
Ложка нагрівається та охолоджується внаслідок процесу, який називається теплопередачею. Теплопередача – це процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи. Таким чином, є два способи зміни внутрішньої енергії – виконання роботи і теплопередача. Варто зауважити, що тепло може довільно передаватися тільки від тіла з більшою температурою до тіла з меншою температурою. Існує три види теплопередачі – теплопровідність, конвекція та випромінювання. Напевно, в побуті ми часто могли спостерігати, як тепло передається від більш нагрітих ділянок тіла до менш нагрітих. Такий вид теплопередачі називають теплопровідністю. За допомогою шматочків парафіну однакового розміру прикріпимо вздовж стрижнів кілька цвяшків. Почнімо нагрівати вільний кінець стрижнів в полум'ї пальника. Можемо спостерігати, що цвяшки по черзі починають падати на стіл. Як можна пояснити те, що ми могли спостерігати? І як відбулася передача енергії по металевих пластинах? Для пояснення цього явища скористаємося знанням з молекулярно-кінетичної теорії. Ми вже знаємо, що при нагріванні відбувається збільшення швидкості руху частинок, що й відбулося в тій частині стрижня, яка ближче розташована до полум'я. Цей рух передається сусіднім частинкам. В результаті швидкість цих частинок, а отже й температура даної частини стрижня зростає. Такий вид теплопередачі називається теплопровідність. Теплопровідність – це вид теплопередачі, який зумовлюється хаотичним рухом частинок речовини і не супроводжується перенесенням цієї речовини. Напевно, ви могли спостерігати, що одні речовини проводять тепло краще, ніж інші. Так, якщо помістити в склянку з гарячим чаєм дві ложки, сталеву й срібну, то срібна нагріється набагато швидше. Це означає, що срібло краще проводить тепло, ніж сталь. Також, напевне, ви звертали увагу, що каструлі чи пательні зазвичай виготовляють з металів. Проте ручки в них часто виготовляють з пластику чи дерева. Це обумовлено тим, що метали мають хорошу теплопровідність, а отже швидше нагріваються і дозволяють передавати енергію від плити до їжі. Пластик має погану теплопровідність, тому з нього зазвичай і виготовляють ручки, що дозволяє безпечно знімати посуд із плити, при цьому не отримувати опіки. Якщо зверху піднести руку до свічки, що палає, можна відчути теплі струмені повітря, що піднімаються над нею. Якщо ми піднесемо руку до свічки, то можемо відчути тепло. У чому ж причина? Проведемо ще один дослід. На штативі закріпимо невелику паперову спіраль.
Можемо спостерігати, що спіраль перебуває в стані спокою. Якщо помістити пальник під спіраллю, яку ми закріпили на штативі, можемо спостерігати, що під дією нагрітого повітря, що підіймається, спіраль починає обертатися. Відбувається нагрівання повітря, що знаходиться поблизу пальника, що горить. При цьому повітря розширюється, і його густина стає меншою за густину навколишнього холодного повітря. Під дією виштовхувальної сили з боку холодного повітря тепле повітря витісняється вгору, і як наслідок повітряний потік, що утворився, починає обертати спіраль. У наведеному прикладі спостерігаємо ще один вид теплопередачі – конвекцію. Конвекція – це вид теплопередачі, здійснюваний шляхом перенесення теплоти потоками рідини або газу. Зверніть увагу, конвекція не може відбуватись у твердих тілах, оскільки в них не можуть виникати потоки речовини. Наповнимо колбу на три чверті водою і закріпимо її в лапці штатива. Покладемо в колбу кілька дрібок харчового барвника. Потім нагріватимемо колбу знизу. Через деякий час можемо спостерігати рух забарвлених струменів води. Досягши верхніх шарів води, вони спускаються вздовж більш холодних боків колби. Далі процес повторюється. У результаті відбувається природне перемішування нагрітих і ненагрітих частин рідини. Процес такого перемішування відбувається внаслідок конвекції. А за рахунок чого відбувається ж конвекція? При підвищенні температури об'єм рідини зростає, а густина зменшується. Під дією архімедової сили менш густа нагріта рідина підіймається вгору, а більш густа холодна рідина опускається вниз. Аналогічні міркування справджуються і для газів. Можна зробити висновок, що конвекція буває природна та примусова. З курсу географії нам відомо, що одним із чинників, які впливають на клімат Землі, є вітри. Розглянемо приклад, як утворюється бриз – вітер, що виникає поблизу берега моря чи великого озера. Вдень суходіл прогрівається швидше за воду, тому температура повітря над суходолом вища, ніж над поверхнею води. Повітря над суходолом розширюється, його густина зменшується, повітря підіймається. В результаті тиск над суходолом падає, і холодне повітря з водойми починає низом переміщуватися до суходолу.
Через нерівномірне нагрівання води виникають постійні течії у водах морів та океанів. Очевидно, що ви звертали увагу на те, що радіатори опалення в кімнатах зазвичай розміщені під вікном. В чому ж причина такого рішення? Чому їх не розмістити біля стелі чи вікна? Причина такого рішення полягає у явищі конвекції. Внаслідок нагрівання виникає різниця температур між нижніми і верхніми шарами повітря в кімнаті. Тепле повітря, що має меншу густину, ніж холодне, спливає під дією архімедової сили. Так поступово прогрівається і рухатиметься вгору холодне повітря, що перед цим опустилося. Як нам відомо, сонце є джерелом тепла на Землі. Земля отримує енергію від Сонця з відстані сто п'ятдесят мільйонів кілометрів крізь космічний вакуум. Виникає питання, як відбувається передача тепла від Сонця до Землі? Також, напевне, ви помічали, що коли ви закриваєте вікна шторами, то сонячні промені вже не так інтенсивно будуть вас зігрівати. У чому ж причина? Як же відбулася теплопередача? Причина ще в одному виді теплопередачі – випромінюванні. Випромінювання – це вид теплопередачі, в ході якого енергія передається за допомогою електромагнітних хвиль. Усі тіла без винятку випромінюють теплову енергію. Сонце, багаття, людина, тварини випромінюють інфрачервоні промені. Лід також випромінює, але нам здається, що від нього віє холодом. Це відчуття виникає тому, що рука отримує від льоду менше теплової енергії, ніж сама випромінює. Саме тому ми відчуваємо холод. Існують прилади, які бачать теплове випромінювання. Такі прилади називають тепловізорами. З їх допомогою можна виявити холодні й гарячі об'єкти, а також визначити їх температуру. За рахунок чутливих елементів працюють і вже знайомі нам безконтактні термометри. Такі прилади реєструють потужність теплового випромінювання і переводять його значення температури. Енергія, яку випромінює і поглинає тіло, залежить від кольору його поверхні. Сильніше випромінюють і краще поглинають енергію тіла з темною поверхнею. Тіла світлих і сріблястих кольорів, навпаки, гірше і випромінюють, і поглинають енергію. Більш детально про теплообмін та його кількісні характеристики ми поговоримо на наступному уроці. А у мене на сьогодні все. Не забудьте пройти тест та переглянути конспект до уроку. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до нових зустрічей на уроках фізики!